Та лід дуже опасний.
Та ні, нормально,
Ай, ай, кущами, бур'янами, за крупними окунями. Ось дивіться, який окунь клюнув. У такій протокі навіть ось такі горбаті окуні живуть. Оце, звісно, воно. Диви. Диви. Не пролазив лунку. Оце вже окунь. Друзі, доброго ранку. Коротше, виїхали ми сьогодні з вами на перший лід. Будемо надіятися, що ми на нього вийдемо. Приїхали тут ось на таку затоку. Зараз вдягаємося, перевзуваємося і відправляємося шукати якусь рибку. Думаю, у нас все вийде. Поїхали! Чобіточки, чобіточки. Чобіточки. Ой, наколіннички мої, не доставав уже їх сезон. Друзі, класна тема. Всім рекомендую. Ну, я думаю, вже всі їх поюзали, всі в курсі, як вони виручають на риболовлі. Так, ну що, пробуємо вирушати, все загружено. Пацани вже там і спробують лід. Щось всі сидять, ніхто не виходить. Вон диви, вода побігла. Пішню мою отдайте.
Забирай то дирка, бля.
О, так таки ж нові чобітки, да?
Десь не провались.
О! Чуєш?
Не гітара паличка, це удочка.
А тріщить! Та лід дуже опасний.
Та ні, нормально,
Ай, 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 ай! Чи воно зразу страшно? Диви. Воно ж тут в якомусь місці може бути лучше, в якомусь хуже.
Да, ти ж ми ждем, де оте.
А, ждете, да, щоб я знайшов. Тут уже ось я виходив зразу. Дивіться як. Ай, тріщить. Ну нічого, зараз ай, попробуємо. Зробимо парочку лунок і пройдемося з балансирчиком чи із мармишкою. Дивіться, як тріщить. Капець.
Ведмедя точно я знаю точно.
Друзі, ну льот сантиметрів десь 3, думаю. Отам з краю трішки більший, сантиметрів 4. А тут десь 3. Дуже опасний. Ну, наче мене держить.
Піджопничок, щоб на ящику сидіти було комфортно. Беремо нашу удочку. Тут у нас заряджений ось мікрончик. Не знаю, який це колір. Чорненький ось такий. Зараз з нього почнемо і пройдемося оці десяток лунок, що ми з вами зробили. Може, у нас тут хтось і клюне. Начнемо із крайньої і так і будемо сюди вертатися. Да, аби хоча б окунчик тут прокльовував. Подивіться, стою і зразу ось моментально виступає вода.
Цю дамбу, бля.
Ну я не повірю, щоб тут окушка не було, хоча ця затока, вона вже від'єдналася від основного русла. Тут ні течії, нема нічого. Раніше я колись тут по первольотку відкривався, то тут у нас невеличка щучка була, окушок був. Коротше, пролазили ми там годину, пройшли всі лунки, нема взагалі ніякої риби, не то що, а зовсім ніякої. Хоч би хоч якийсь окушок маленький був. Зараз їздимо, катаємося тут по протоках, але вода впала і в протоках немає зовсім води. Так що не знаю, чи ми знайдемо сьогодні лід, не знайдемо. Ну будемо надіятися, що десь ми щось в цьому сезоні з вами і спіймаємо. Тю, так тут води немає. Тут нема води. Тут раніше, прошлий рік, оця протока була повністю у воді. А це дивіться. Тут води нема. Вообще нема, диви. Капець. Ага. Ні води, ні льоду. Оце тобі й протока. Це тобі й протока. Тріщить, тріщить, тріщить. Так, ну що, друзі, зараз тут попробуємо. Трішки ось луночок набив, теж лід дуже поганий, але трішки тримає. Рано ще, дуже рано. Але зараз попробуємо. Хто у нас тут живе? А може і ніхто не живе. Ну в камеру дивився. Мікроокунь є. Мікро. Дивіться, глибини зовсім нема. Глибини зовсім нема. Ну, може його треба пробувати, правда, аби на мотиля чи на безмотилочку. То може б. Ух ти, бачили? Підбой перший був. Єсть. Опа. Перший окунь.
Перший мікроокунь, друзі. Йо-майо. Перша рибка в цьому сезоні. Ура! Ура! Аби він хоча б такий клював, це було б дуже хорошо. Єсть. Ух ти! Друзі, зійшов, це хороший окунь був. Це прям був дуже хороший окунь. Ах ти! І перед цим холоста покльовка була. Та ти що, жалко, що зійшов, хоч би показав вам. Ну це ладошка була, навіть більше ладошки. Прям такий, можна сказати, горбачок невеличкий. Опа! Ну це вже на окуня похоже, диви.
Кулька, блядь. Кулька, блядь.
Це вже, друзі, на окуня похоже, ви поняли? Довго вимучував, але все-таки ще одного взяли, бачите? Та ти що? Може і рибка розклюється в нас тут. Ну довго цього вимучував, прям дуже-дуже довго. Ну його тут мало, тут дуже мілка глибина, напевно, з метр. Що ж тут на метровій глибині в нас буде? Аби я ж туди трішки, хоча б на 4 метри вправо змістився до русла, то там би міг би й хороший окунь, в принципі, бути.
Я хочу воно клює.
Опа! Диви.
Це глибина, що більш-менш, да?
Опять. Та з метр глибина. Теж такий, дивіться, окушок.
Більш-менш глибина.
На щось похожий. Ну, у мене тут уже ось вода виступила, я вже ось по коліна в воді стою. Диви, ось округ лунки. Хорошо, що я на колінках, бачите, в воді стою. Хоч щось виручує. Може, ми щас цю луночку і розшевелимо. Може, ще щось піймаємо. Малий, малий. У мене теж ось десяток покльовок було і жодного не витяг. Ух ти! Диви який. О!
Нанив, нанив.
Оце вже окунь.
Оце вже він, блядь.
Да. Та ну те, що для первольотки це дуже хороша риба. Хоч щось, ніж нічого, бач. Там 4 штучки витяг, тут ось одного вже. Я вже з рибою, диви. Ну це борьки окунці будуть жарить, ти шо. Він колись отаких, як насолив.
Бурька.
Чуєш, колись отаких, як насолив. Так такі добрі були, ми їх їли, як насіння гарбузове.
Якби ж хто їх ще налузав тобі, блядь.
Ну да.
Ох ти, така подача була тільки що. Така подача тільки що була. Як вроді би там не окуня. Щось таке, як щука. Прямо аж загнуло в обратну сторону удочку. Ви бачили? Що це було, я й не поняв. Та, напевно, окунець. Може, хороший. Саня там одного витяг хорошого окуня.
Аби воно все одні коріння, так?
У нас поки мелочь.
До хуя води, пацани.
Чуєш, щось ти, Саня натягав, ось дивись, скільки окунів. Ось це дивіться, який окунь клюнув. У такій протокі навіть ось такі горбаті окуні живуть. Оце, звісно, воно, диви. Та ти що? Красавчик просто. Я тут ось луночку зробив. Щас і я тут попробую, може теж роззадорим якого окуня. Бачите, між такими мілкими. А, так тут взагалі води немає. Між такими мілкими, бачите, такий окунь стояв. Тут взагалі води 30 сантиметрів. Я не знаю, як він тут стояв, такий окунь. Рибачу, друзі, я сьогодні своєю найулюбленішою удочкою. Вона в мене вже третій сезон, це флагман Ice Pro 55 см. Котушка флагман Фріз 55 і лесочка 0,16. Ну і балансірчик мікрон ось в такому чорному розкрасі. Як бачите, сьогодні окунів лови непогано. Ось на таку снасть ми сьогодні з вами і ловимо.
Мормишку, блядь.
Диви, Саня он тягає на міляку прямо таких окуняр.
Вже їсть.
Ми сюди повилазили ось у цей
Вже їсть.
до русла поглибше. Він прям там на мілячку став і тягає хороших окунів. У мене теж ось покльовка була перед цим така, як хорошого окуня. Малий так не вдари. Давай, давай, друг. <laughs> Один за одним. О, Борис хорошого завалив. Ото окунь, да?
Отпускай, все.
Отпускай.
Та окуня ж можна брати любого ж розміру, правильно?
Да.
Великого не можна. Великого треба сусідові віддавати.
Великого не можна. Ну да. Великого. Диви, як підкидає. Та ти що, такі покльовки валять.
Що такое, блядь? Не балуйся.
Так, а ну я тепер селфі сделаю, та будемо їхати в другу точку.
Давай.
О, диви який.
Шо-шо?
Окуняка. Оце вже він.
Ти бачиш?
А куди ж ви будете їхати? А ну розкажіть і мені, може я за вами поїду.
На річку.
А? На річку?
Конечно.
Уже підмерзло якраз, да?
Не признаєтеся, да? В ничку будете їхати.
Блядь. А телефон в машині, Саш.
Зараз ми заважимо цього окуня, що Саня піймав. Бо він каже, цікаво, яка його вага. У мене тут є ось така сумочка. Кстати, друзі, бачите, з профмонтажа зимні сумки з'явилися. Якраз гарно сюди влазять в зимній ящик. Верхнє відділення з поролоном, сюди можна мармишки, бльосни, балансири поскладати. А тут ось ще знизу відділення. Сюди можна поскладати як удочки зимні, так і різні ось прибамбаси. У мене тут ось, бачите, балансири, тройнички, лески. Десь у мене тут ваги були. Ось мої ваги. Кстати, бачите, взяв всі такі маленькі ваги, якраз для зимової риболовлі. Бо зараз ви ж знаєте, що штрафують, коли нема лінійки і вагів. А ну, скільки він у нас важить, цей окунь? 315 грам, Сань.
Отлично.
Ну ти що, для такої протоки, для півметрової глибини, ну прям шикарний окунь. А, і ще ось покажу ж, в додачу я набором брав, і ще ось така лінійка теж азуровська, бачите? Коротше, саме головне, що все влазить в ящик і все компактне. Ваги ці, ви ж бачите, зовсім ось як спічечна коробка. І ще, друзі, у мене ось такий чохольчик я для удочок, теж у профмонтажа я взяв собі на зиму. Сюди поскладав усі удочки свої. Тут у мене для ловлі на безмотилки удочки. Ось нова удочка, це для крупних балансирів, це флагман Тавурон. Ну і тут наші, ось бачите, балалаєчки, боковий кивок. Ну, коротше, всі удочки, що нам потрібні, завжди під рукою. Усаночки в зимні положив, і все гарно лежить, і ніде нічого у вас не поламається. Коротше, переїжджаємо у друге місце, ще одне місце перевіримо і будемо, напевно, закруглятися. Там трішки окунця підловили. Хай хоч і не крупний, але, як ви поняли, для первольотки, ну це ж прям шикарний результат. Так що хлопці вже десь полетіли вперед, а ми за ними перевіримо ще одну точку. Там теж, кстати, ми можемо вийти. Ну як тобі рибалка, Борь?
Хорош.
Хороша? Для первольотки, скажи.
Для першого льоду це дуже хороше.
І я так думаю. Щас ми ще поїдемо там, щас як наловимо горбачів. Ото тоді буде рибалка, да?
Ого. Ну якби ж воно так вийшло.
Та якби. Кущами, бур'янами, за крупними окунями. Хух. Єлі добралися сюди, не знаю, чи тут лід буде.
Ну такими дорогами їхали, що краще б ми сюди не їхали, а ловили там би мілкого окуня. Да? Лариса? Та ти ж тут диви. Тут кроме бобрів, я тебе скажу, ніхто не ходив. Да? Тільки ти, я і бобер. Йо-моє! Оце да.
Трохи не замерзло, п'ятачок, а туди далі провалив. Малий? Диви, ну, тут це кілограм, а він розкаже 800 кілограм. Диви, диви. Юрку б на танки посадив і поїхав.
Так, друзі, вийшли ми тут на лід, але він тут до такої степені опасний, що це капець. Ну тут окунь повинен крупний бути. Повинен. А чи він буде, це вже друге питання. Диви, не пролазив лунку. Оце вже окунь. Хо-хо-хо-хо. Оце вже окунь. Дивіться, де мікрон. Аж в шахті. Прям в шахті. Оце вже Горбаченко проти тих, що ми ловили, ви поняли? А ну, може він тут не один у нас? Було б непогано. Ну, давай, друг, давай. Це хороший окунь. Таких аби, звісно, штук 5 поймав. Ух ти, щось підкинуло тільки що. Це, мабуть, мелкий підкидає. А може і такий він неактивно стукає. Хто його знає. Давай, друже, давай. Єсть. О! Трішки менший. Трішки менший, але дуже приємний. Це вже веселіше, друзі, пішло. Ну тільки льот такий, що прям дуже страшний. Пацани, та не обстукуйте Бориса, бо він боїться. І тут глибоко ми отсюда не повилазимо.
Я проходжу, що ви тут взагалі будете ходити як пушинки.
А нахуя сказав, що ти
Зараз горбатого як витягну такого з півкіло.
А, війська.
Опа, диви. Хопа. Ну да, тут, конечно, окунь. Прям зачетних розмірів.
Що вирубує?
Прям зачетних розмірів.
Вирубує.
Довго, правда, качаєш, поки заробиш покльовку, але, як бачите, результат на лице. Окуні прям зачотніші клюють.
А де мій ящик? Я його не брав?
Стандарт. Стандарт і все. Де той крупний окунь? Я не знаю. Три штучки, бач, з лунки витяг. Три штучки з лунки, кажу, витяг. Тут дивіться, вже останні непогані окуні прям попадалися, да, Бориска?
Хорош.
Наловив ти добре риби.
<laughs> Да.
Я бачу. Коротше, друзі, для первольотки ось такий у нас сьогодні улов, ви бачите? Оце на двох ми наловили. Не знаю, кілограмчиків до 3 точно повинно бути. Окуні не сильно крупні, але результат, як бачите, є. Ось такий у нас получився результат. Ви знаєте, як для первольотки, ще ми непогано відрибачили. Єлі знайшли лід, лід дуже опасний, страшно на ньому знаходиться. Там, правда, де в затоки ми були, там ще можна ходити. А оце останнє місце, що приїхали, то прям, знаєте, тріщить, невозможно ходити. Все-таки результат на лице, рибку ми з вами піймали, так що первольотка в нас удалася. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.